Булька. О, сюди, да. Подарували за символічну там, скажімо, суму. Щоб він чітко виконував команди. Коротше, пройти курс молодого бійця. Якби не він, все, хана труба була б. Я зранку до нього підходжу, ми бородами потремося один об одного. Я подивлюся в його очі, він все зрозуміє, що я йому хотів сказати, що мені болить. І ми так разом лапкою махнемо. Ну все, погнали далі. До повномасштабної війни я займався монтажом технологічного атомного обладнання на атомних електростанціях. Ну, крайня моя атомна станція — це була білоруська, це Росатом був. Ну, там фірма похідна від тих всього. Там було 80% спеціалістів українців. Їх заставляли брати громадянство російське чи білоруське, тому що це кар'єра. Так само на мене давили постійно. Чуйка в мене була, що ні-ні-ні. І вони мене кормили постійно тими харчами, що от в тебе прізвище ж російське, ну ти же наш русский парень, ну чого ти, ну калямба, ну чого ти так? Тільки там в тебе болгарка, креслення і гаечний ключ, а тут автомат, гранати <laughs> і кропива там чи ще щось. Я там 6 років відпрацював, якраз я повернувся додому у відпустку та перевахтовку. Якраз я мав тільки-тільки виїжджати і проснувся 24 лютого я від прильотів ракет по аеродрому нашому, тому що я живу там умовно недалеко. Я просто ходив до всіх, дзвонив, питав, що робити, що робити, куди податися, кому допомогти, що. А мене везде отак: не мішай, не мішай, не мішай, тут там дяді розберуться, не мішай, не мішай. Ми з моїм побратимом, по сумісництву кумом, другом, братом, царство небесне Максим, пішли до військкомата, нас там так само: не мішайте, ідіть, коли треба буде, тоді треба буде. Поступово, поступово, потім з моїм побратимом Степаном нас також дали повістки, вручили, і ми з радістю, все, настав наш час. <laughs> Ми хотіли бути разом з Степаном, побратимом, в одному відділенні. Він їздити на той момент не сильно вмів. Я дуже добре їжджу, бо я постійно за рулем. І так от вийшло, що по посаді він став старшим оператором взвод ПТРК, а я став водієм. Але на війні ти все: ти мама, тато, ти повар, ти медик, ти кулеметник, ти джавелінщик, ПТРКшник, ти все. До цього я взагалі вважав, що я пацифіст. Я думав, що зброю це не моє, я її брати не буду. Мене свого часу мені не дали послужити строкову службу, були нюанси. Я не настільки був прям патріотом України. Мотивація була, я хотів зранку самому собі дивитися в очі. Ось, це перше. А друге, взагалі я хотів перевірити, наскільки в мене, скажімо так, сталеві колокольчики. Це вже згодом я вже став і патріотом, і навіть на даний момент я вже себе вважаю націоналістом українським. Спочатку ми були 50-й окремий стрілецький батальйон. Це був батальйон, призначений для... Вдруг зайшли б на Волинь, вони ж планували сюди, щоб тут їх стримувати. Ми готували бойові рубежі, все. Трошки пізніше нас кинули в новостворену 118-ту механізовану.
Ось ми проходили там навчання, підготовку. І все, і я досі у 118-й не ТРО, а саме механізована. Це Запорізький напрямок, Роботине.
Отакий він, сука, цей русский мир во всій красі, блядь.
У нас кілька місяців було на навчання з натовцями загальновійськових, обучилися там всякі штурми, зачистки. Ось, там не було противотанкових навчань, то були загальноштурмові. Тоже круто, теж досвід. І все, і на запорізький напрямок погнали. Сказали тримати СПшку, тримаємо СПшку. Сказали бити ворога туди, б'ємо ворога туди. Почистити картошку, почистив картошку. Коли толкові командири, толкові все добре, тоді все класно йде. Коли з командирами бувають проблеми, які, в принципі, вирішуємо, тоді тяжче, звісно, але теж. Треба, от, щоб тут був свій особистий командир. Ми ПТРК, це противотанкісти. Це Джавелін, Енлав, Метіс, Фагот, вся протитанкова зброя. Тобто виїжджає умовно коробочка, десь з'являється на горизонті, по рації нам передають приблизно координати. Хоп, вийшли, відпрацювали, відкатилися. Коробочки не викатуються, тоді, да, буває, і в штурми ходимо, і тримаємо позиції, все, будь-що. От воно ж буває так, що завдання міняється за 3 хвилини 10 разів. Бо, ну, це війна. Там треба вижити, перше, друге перемогти. 2 жовтня тепер в мене буде другий день народження. Тримали ми СПшку з побратимом Олександром. По суті, 50 метрів ми були на низу, ми були крайній рубіж оборони, типу. Ось. І по нам пристрілювалося 3 дня. На четвертий день попали, нам прямо в окоп залетів снаряд від СПГ. СПГ – це станковий протитанковий гранатомет, такий довгий, ще радянський. І нам повезло, що снаряд летів не під прямим кутом, там перекриття було. Все, перші 2 хвилини я думав, що я 200-й. Бо я не розумів, я нічого не бачу, я нічого не чую. В голові щось, я такий сижу, думаю, от, мабуть, отак смерть приходить. Чуть-чуть дзвін проходить, Саша мене трогає за руку, каже: "Калямба живий?" Кажу: "Живий, але, мабуть, сліпий, мабуть, очі повибивав, бо нічого не бачу". Але висипається потрошки земля, так оп, щось видно. Кажу: "Саша, виходимо, бо зараз, ну, контрольний буде, зараз нас доб'ють". Посічені були руки, в основному землею, гарячою, прожженою, обличчя повністю, особисто в мене. Порвані, розірвані перепонки абсолютно. Так як я музикант, то це мені було дуже страшно і боляче. Черепно-мозгова травма, ну, ПТСР класичний і контузія тяжка, як, ну, визнали медики.
Було тяжко, спочатку дуже тяжко, поки я не побачив хлопців без рук, без ніг по госпіталях, які були більш життєрадісніші, ніж я навіть, з руками, з ногами. Мені повезло, ну, капітально. Довге лікування, реабілітації, повернувся назад до хлопців вже тоді ж. Ну, це все зайняло в совокупності десь до півроку, мабуть. Я їхав чуть ли не зі сльозами на глазах, думаю, боже, мені ж тут вже так добре, я вже вроді поняв, як тут жити знову. А треба їхати назад, а там же ж можна померти, ну це, да, накатував мислі. Але є така тема в мене, коли я сів вже в поїзд, ну все вже, тут пан або пропав, їдемо, там пацани зустрінуть, все добре, тобі все спокійніше, спокійніше. Там по тобі не б'ють тільки атомними бомбами, поки що, слава Богу. Каби, шмаби, все. Виходиш назад, дякуєш Богу, Всесвіту, що все нормально, вийшли добренько, виконали бойову задачу. Повернувшись з фронту сюди в Луцьк, мені тут тяжче набагато, бо поряд немає хлопців тих, ну, безпосередньо моїх. Ну, немає зброї, цього всього. Тобто я тут себе якби беззащитним часто бачу. Дуже тяжко спілкуватися, коли є штабні люди, наприклад, вони бачать там умовно по одному бій там чи ще щось. І є бойові хлопці, які знають, як там все це працює. І знайти між собою оцей от компроміс, типу, ви нам не мішайте, ми вам не мішаємо. Ви робіть своє, ми робимо своє. Оце, мабуть, найтяжче. Зараз мені дали 30 днів реабілітації. Я лежав в військовому госпіталі, потім мене перевели в обласну лікарню. 30 днів зараз доліковуюся і по суті назад повертаюся. І чесно скажу, не можу дочекати. Ну, як, ну, я не знаю, як це пояснити цивільним, що ви до мене вчора підходили, просто питали, а чого ти там туди так хочеш? Бо там життя, бо я там відчуваю, що я там живий, розумієте? Дуже зараз стараюся знайомитися з чудовими людьми цікавими, з музикантами. От 2 дні участвував в турнірі у цьому лицарському.
Браті і сестри козацького роду, слава українцям! Venceremos amigos!
У мене є татуювання лицарського хреста. Думаю, як це так? У мене є така татуїровка, і я в лицарських боях не поучаствую? Ні, треба поучаствувати. І все. У мене взагалі зараз життя таке, як... Я сам собі недавно подумав, оцей фільм був з Джимом Керрі «Завжди кажи да». Будь-який двіж, участвуєш? Да, участвую. Це катана. Ну, це типу не справжня, це муляж більше. Я зараз собі замовив справжню. Ось щось таке. О, прапор. Бачите, як теж символічно. Лапа і вон буля лапа. Я взагалі приїхав, він був з такою бородою, як в мене. Зараз вже його підстригли. Ось повністю прототип командира. Да, булька?
Там і там натиснув, людини слуги просто сильно життя затиснуло. Стирає розмітку рутинної
Оці ніжності.